О, знову цей Стевіс 5, з яким я грав в останньому турі, він в скандинавці нічию зробив. Маленький хлопчик з 1800, який грає просто як монстр. Ну, давай ще раз цю позицію підемо. Тільки тепер я вже зіграю принциповіше. Ферзь d7? Чого ж тут ферзь d7 грати, поки не дуже розумію. Так, 3 нулі, ферзь G4. Кінь E5, ферзь d4, тура d1, ферзь b4. Так, ну, ферзь Е3, кінь d5. Шах, король d7. Невже тут нічого нема? Кошмар, невже нічого нема? Чорні стільки ходів роблять ферзем, і їм це все виправдовується. Дурдом просто. Шаховий дурдом. Ладно. А, слон же 4 навіть. Я думав, конем буде бити.
Хм. Жесть просто. І реально нічого нема в позиції. Як таке може бути? О, sorry, не за те, що взявся. От вам і хлопці 1800 рейтингу. Реально, з Мітрабхою Гухою мені було простіше грати, <laughs> ніж з цим хлопцем. Ну, все одно якась невеличка ініціатива в мене є, все-таки в мене фігури стоять краще, а чорні ще не завершили розвиток. Але виглядає це максимально несуразно. Я взагалі хотів замість кінь Е5, кінь А5 грати, нападати сюди, але в нього є хід 3-0, і він захищає тут. І цього типового мату нема, тому що в нього король на d7 виходить. Тобто ці ножиці працюють, але поле d7 є вільне. Але цей мат хочу поставити. Якщо він десь кінь d7 зіграє, я там десь вичекаю, раптом він 3-0, то тоді бум-бум. І цей базовий мат буде. Так, ну бачите, до цього він грав дуже-дуже швидко, тобто, скоріш за все, я все робив правильно. А ось кінь Е5, напевно, не точний хід, і він щось шукає.
Так, ну окей. Його наступний хід кінь d5, скоріш за все. Тому я до нього повинен підготуватися. Можна так і так. Спробувати. На такий хід він так, скоріш за все, зіграє. І на так він віджене мого коника. Ну, я кудись відійду. А потім кінь c5 і c4 його коника віджену. Ну, кінь e4 мені подобається хід. В ньому є якась логіка. Тому що якщо так, то тепер бум-бум, і тепер буде знову цей мат, тому що я конем поле d7 хочу під контроль взяти. Але на такий хід я не можу слона залишати на цій діагоналі, тому що він так і вимінює мого білопольного слона. А я поки хочу використати перевагу двох слонів в цій позиції максимально довго, як буде мені вдаватися. Правда, на так, так, в нього є так, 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 і в мене обидва пішака під боєм. Якщо він це побачив, то все стає вже не так райдужно. А він міг це побачити. Так, слон d2, кінь 4 F є, кінь F6, слон 5 B6, кінь C6, тура D6, норм. Чи не норм? Тура D6, Е5, тура C6, Е, F, B, D5. Ну ладно. Просто все бачить хлопчик. Просто все бачить. Щоб я так грав.
Так, чи є хід d5 в мене? Здається, є. Тура e8 перша помилка. Йому треба було йти на позицію після b6. Тепер, здається, в мене стало поприємніше, тому що я до пункту F7 добираюся. Так, пер є шоц, дякую за фоловерство. Ну, на CD я б'ю ЕД і потім слон B5 граю. Якщо б'ють на D5, а якщо відступають, то просто забираю на F7 пішака. І далі з зайвим пішаком намагаюся дограти до перемоги. Хоча, знову-таки, по часу я просідаю на 2 хвилини. Це мене трохи засмучує. Логічний хід. Так. Так, де є кінь E5, є в кінь F7, слон C4, Е6, тура F1, кінь D6, тура F8, тура F8, тура D6. Повинно бути виграшно. Типу, якщо так, так, то слон Е6, тура Е6, тура D8, мат. Якщо кінь D6, то слон Е6 і Е5. Я думаю, це ж бан. Тому треба так. Тепер я поки не можу бити. Ага, ладно. Тут точно погана позиція в нього повинна бути.
Ну, знову таки, тут не так просто ще виграти, але намагатися я буду. А чого слон d7 не зіграв, до речі? Ладно. Проїхали. Так, тепер у нього кінь кудись вилазить. Так, ладно, перейдемо в позицію зайвим пішаком. Тому що кінь відступає, я тут б'ю, а тура захищена. Коли тура на d8 стане, два слона плюс зайвий пішак. За 2,5 хвилини я повинен встигнути. Так, включимо хід А4. Так, те куди хто йде. Угу. Шах. Головне встигнути виграти.
Все, слони розривають. Важка партія. Але вдалося перекатати. Так, шах. Так, десь мат повинен бути. Так. Шах. І так. Просто виграємо матеріал. А, ні, мат. Тура 8, слон 5 мат, все. Відчувається, що десь мат повинен бути. Все. Фух, ну це дурдом, звісно. Так, ну все. 4 з 6. Це вже покраще.